Пройшли Афганістан, тепер їдуть воювати на Донбас. Із Сибіру на Луганщину сунуть найманці. Кухня, спальня та вітальня. Бійці в зоні ато облаштовують бліндажі замість наметів.
За домашнім бракує жіночої ласки, а все решта у нас тут є.
Погром грального залу в Києві. За кілька хвилин після початку безладу приїхали майже три сотні правоохоронців. Іногороднім надається готель. Депутати заселяються до готелю «Київ». Проживання стане державі у мільйон гривень щомісяця. Підсумки неділі сьомого грудня. Вітаю вас. Двоє українських бійців загинуло, восьмеро поранено. Із мирного населення відомо про загибель п'яти людей за минулу добу в зоні ато. Водночас, порівняно з минулою добою, сьогодні активність бойовиків на всій лінії фронту зменшилася, повідомляє прес-центр ато. Про ситуацію на Донбасі далі Аліна Орищин.
Це терористи стріляють із градів у Донецьку. Установки стоять неподалік багатоповерхівок. А це наслідки нічного обстрілу на вулиці Бірюзова. Пошкоджені житлові будинки, вибиті вікна. Під вогнем знову Кіровський та Куйбишевський райони. Загинуло троє мирних людей. Десять поранено, повідомляє сайт міськадміністрації. Це Первомайськ на Луганщині. Вчора місто обстріляли терористи. Снаряди потрапили у житлові будинки, від чого загорілися квартири. Пошкоджено церкву, школу, шахту, лікарню. Люди з дітьми живуть у підвалах.
Три врача осталось. Молодая доктор и два пенсионера. Потому что мы, вот мы остались.
Російський телеканал зняв сюжет про тридцять одного найманця із Сибіру, які їдуть до Луганської області. Їх відправку організував Всеросійський союз ветеранів Афганістану.
Ходили через Афганистан?
Есть костяк, да, проходил.
Через что именно?
Афганистан.
Через Афганистан.
восемьдесят три восемьдесят четыре, да.
А, вот из Барнаула группа аж двести человек, говорят, уехала, а из Томска...
Барнаул поможет там столько бойцов выставить. Мы сколько можем, кто, кто смог, те поехали.
У нас, я не скрываю, что очень много ребят уехало туда поодиночке и находятся там. Уже некоторые возвращаются. Поэтому у нас было принято решение централизованно отправить группу. Есть командир, есть заместители. Группа возраста от двадцати трёх до пятидесяти лет.
Протягом дня активність терористів зменшилася, каже речник штабу ато.
У порівнянні з минулою добою активність бойовиків на всій протяжності лінії фронту знизилась. Загалом вони спромоглись на тридцять три спроби атак на укріплені позиції наших військ.
Артилерія та міномети бандитів найбільш часто проявили себе на Дебальцівському плацдармі.
За минулу добу бойовики вісімдесят сім разів обстріляли позиції українських військових, повідомляє прес-центр АТО. На Донецькому напрямку гатили поблизу Авдіївки, Опитного, Горлівки, Пісків та Мар'їнки. Відкривали вогонь поблизу Дебальцевого, Ольховатки, Нікішиного та Вуглегірська. На Маріупольському напрямку били біля Миколаївки, Петрівського та Павлополя.
В населеному пункті Старобешево терористи влаштували справжній навчальний центр з підготовки рекрутів свого чорного діла. Бандити готують танкові екіпажі та операторів-навідників смерчів та градів. Терористи силоміць змушують мешканців Донбасу вступати до своїх лав, навчають вбивати братів українців. Відтепер місто повністю закрите. Місцеві мешканці обмежені бандитами у в'їзді та виїзді з міста.
На Луганщині бойовики не припиняють стрільби в районі Бахмутівської траси біля Кримського, Сокільників, Трьохізбенки. Гатили по позиціях сил АТО поблизу населених пунктів Щастя, Золоте, Попасна і Станиця Луганська.
Вчора козаки так званого Всевеликого війська Донського обстріляли з мінометів селище Кряківка Новоайдарського району. Одна з мін упала на подвір'ї приватного будинку. Двоє місцевих мешканців від отриманих осколкових поранень померли на місці. З початку тижня на контрольованій Україні, Україною території Луганської області від рук терористів загинуло вже шестеро мирних мешканців.
На цих фото пістолети, рушниці, ручні гранатомети, набої, такі схованки зі зброєю ес бе у знайшла у Слов'янську та на Луганщині. Загалом за минулу добу затримали восьмох спільників терористів на Донбасі.
Із наметів до землянок перебралися бійці в зоні АТО, бліндажі утеплили пічками і створили максимально можливі умови для несення служби. Як живуть у полях військові, бачила Вікторія Пластун.
Техніка і житло мають бути поряд. За танком вхід у бліндаж. Його бійці облаштовували місяць.
Все викопано вручну.
Цей бліндаж двокімнатний, у ньому живуть п'ятнадцять бійців. На вході двері, між приміщеннями замість них занавіски з ковдр.
Перша кімната в ролі кладовки, збереження продуктів, речей і відпочивати.
Тут після чергування відпочиває Володимир. Зараз кожному з бійців випадає по дві години на добу пильнувати територію.
Якщо будеш стояти на місці, то буде холодно. А якщо трошки ходиш туди-сюди, то нормально. Там десь далеко, а, на час, де були. Нормально, терпімо.
Це велика кімната, вона вміщає близько десяти воїнів.
Як люди нормально, культурно, в матрасах, спальники, одіяла волонтерські, все є. Навіть як телевізор, печка, все нормально, навіть умивальник є. Культурно, гуманно можна жити і захищати Україну.
Це вхід на кухню.
Тут маленьке приміщення, то буквально кухня, підсобка, ми тут чисто готуємо їсти. Зберігаємо продукти, ті, що в теплоті, варити. Прийшли собі, кожен взяв. Хто, хто їсть, хто в бліндаж, кому як зручніше. За домашнім бракує жіночої ласки, а все решта у нас тут є.
А ось в цьому бліндажі живе командир роти і ще четверо військових. Нагору поставили коня, кажуть, він символізує бойовий дух і обов'язково приведе українську армію до перемоги.
Ми його швидко, можна сказати, вирили, накрили, щоб людей зберегти життя їм, а вже облаштовувались дуже помало, тому що дуже багато часу йде на дежурства, на якісь виїзди, на бойові тривоги. Зараз вже тут, в принципі, є все, що потрібно бійцям для життя. Тобто пічка, є чим обігрітись, є де спати, і стіл поїсти.
У цьому бліндажі живе й лікар Євген. Каже, зараз частіше лікує бійців від застуди і побутових травм.
Ну ви ж розумієте, тут дрова, то есть, тут, транспорт, важка техніка, броня, то есть, розумієте, переломи, розумієте, то есть, от така травма, то есть, от, от, погодні умови. Ну, хлопці молокі, молодці у нас козаки, то есть, закалені, швидко видужують.
Воїни кажуть, до такого побуту і стрілянини вже звикли. Більше заважають спати вночі миші. Від них рятує Маруся. Вікторія Пластун, Микола Макогон, Перший національний.
Одеські морпіхи поїхали в зону ато. За інформацією місцевих журналістів, більшість з них навесні прибули з окупованого Криму. Проводжали їх волонтери, духовенство, рідні та друзі. На черзі волонтери. Після того, як Кабмін спростив отримання статусу учасника бойових дій добровольцям, це треба зробити і для волонтерів. Про це у Харківському військовому шпиталі сказав міністр оборони Степан Полторак. Там він вручив нагороди пораненим, які й кому. Далі Микола Піддубний.
Що я вам дістану саме більше яблуко, яке тут є. І апельсин. І шоколадка. Сертифікат маю. Грошова винагорода в розмірі десяти тисяч гривень.
Олександр Величко – один із двадцяти чотирьох пацієнтів харківського шпиталю, який отримав відзнаку. Чоловік лікується від контузії. Підірвався на фугасі, коли евакуював пораненого з-під Щастя. Найкраща новина для Сашка – той поранений залишився живим і доправлений до цього ж шпиталю.
З ним все добре, то також його нагородили, він виздоравлює, я з ним созван... до нього, правда, ще не пускаю, созванююсь, в контакті переписуємося, з ним все добре.
Медаль за воїнську доблесть, премія та навіть дитячі малюнки, розвішані над ліжком, насправді допомагають одужати, підтверджує сержант Володимир Гаврилюк. Він у відділенні щелепно-лицьової хірургії. Згадує, позиції його підрозділу накрило мінометами. Дістав множинні поранення.
Ніяк не можуть достати ці осколки. Будуть переводити у вівторок на Київ.
В Києві вже будуть робити далі операції.
Нині у харківському шпиталі чотириста сімдесят чотири поранених. З весни тут майже немає вільних ліжок. Одних виписують чи переводять до інших міст, нових доправляють з лінії фронту. Не лише кадрових військових, а й бійців добровольчих батальйонів. Ті мають доводити своє право на компенсацію від держави за поранення.
Тут є проблема, верніше була, тому що буквально, буквально три дні тому е, прийняли відповідні зміни Кабінет міністрів України щодо спрощення отримання статусу учасника бойових дій. Що моя думка, що і волонтери, які поруч з нами, які там отримують поранення, дехто навіть серйозне поранення, вони так само мають отримати статус учасника бойових дій.
Міністр, який вручав відзнаки воякам, після спілкування зауважив, усі вони прагнуть якнайшвидше одужати і знову в бій. Гранатометник Володимир підтверджує, жодної зайвої хвилини в компанії лікарів не проведе.
Після лікування зразу назад до своїх хлопців. Тільки назад.
Микола Піддубний, Олександр Ушаков. Перший національний.
Пам'ятний знак на честь героїв, які віддали життя за свободу України, з'явився у Харкові. Участь у його відкритті взяли городяни та бійці добровольчого батальйону тероборони «Слобожанщина». Вони повернулися із фронту. Гроші на пам'ятний знак збирали на вічі. Гранітний камінь вагою сімсот п'ятдесят кілограмів встановили поряд із постаментом, який залишився від пам'ятника Леніну. Цих дій організатори акції не погоджували у міськвиконкомі, але обіцяють офіційно оформити документи на пам'ятний знак.
Ми сподіваємося, що колись на цьому місці буде алея слави і всі герої, які боролися за незалежність, починаючи там з вісімнадцятого, дев'ятнадцятого, двадцятих років, двадцять першого і, і до сьогоднішнього дня, що вони будуть тут вшановані. І ми бачимо, багато людей прийшло, принесли квіти. І це таке народне вшанування, бо ми будемо чекати, можливо, ще довго, ну, коли влада це зробить.
Народне віче у Вінниці обрало народного губернатора. Місцеві активісти під прапорами «Свободи» на центральній площі міста проголосували за відставку чинного голови ОДА Анатолія Олійника і обрали свободівця Олексія Фурмана. На площі з'явився і перший намет пікетувальників. Людей обурила вчорашня позачергова сесія депутатів, на якій планували проголосувати за відставку голови облради Сергія Свитка. Свитко каже, проти нього депутатів намовив Олійник.
Вчора на засіданні президії обласної ради Анатолій Олійник сказав, що він мав зустріч практично з усіма депутатами обласної ради і навіть з тими, з якими він ні разу ще до цього часу не зустрічався. Тобто була проведена робота.
Це єдина людина, голова обласної ради, який бореться проти корупції, який дійсно подає в прокуратуру корупційні схеми, розслідує крадіжку тих, хто працював в обласній раді. А їм це не вигідно, щоб цей ланцюжок йшов далі.
Вінницький губернатор Анатолій Олійник вважає, що вчора приміщення ОДА штурмували підготовлені бойовики і це наслідки кремлівської пропаганди. Таку заяву Олійник опублікував на офіційному сайті облдержадміністрації.
Очевидно, що під час проведення ато фактичної агресії з боку Росії основним методом російських спецслужб є розхитування ситуації всередині країни, терор проти посадовців та патріотів, усіх тих, від кого залежить нормальне функціонування державного організму. На жаль, кремлівській пропаганді вдалося ввести в оману і певну кількість справжніх патріотів. Але ми всі повинні розуміти, кому саме вигідна така ситуація в серці України – Вінниці.
Нагадаю, вчора вінницькі активісти штурмували будівлю ОДА, захопили залу та президію облради, вимагали звільнити губернатора області Анатолія Олійника. Постраждало восьмеро міліціонерів та п'ятеро протестувальників. Обласна ем ве ес відкрила два кримінальні провадження за фактом порушення громадського порядку та побиття міліціонерів. У Києві біля станції метро Житомирська розгромили гральний зал. Близько сотні активістів, які називають себе організацією «Наждак», розтрощили кілька комп'ютерів за лічені секунди. Через кілька хвилин від початку погрому приїхали п'ять автобусів з міліціонерами, бачила Наталка Калінка.
Хлопці, які називають себе організацією «Наждак», розгромили гральний зал за декілька секунд. У залі кілька розбитих комп'ютерів, ні керівництва, ні відвідувачів у приміщенні не було. За хвилину тут сотня міліціонерів у шоломах із кийками. Силовики блокують усі виходи.
Мы разгромили один из залов незаконного игрового бизнеса, и сейчас мы хотим уйти. Э, Вызванная милиция пока блокирует э, двери, наши активисты не будут э, делать сопротивление работникам милиции. Мы просто просим, попросим сейчас начальство, чтобы нас отпустили, и мы спокойно уйдем без всяких провокаций.
Міліція обіцяє відпустити тільки після того, як хлопці познімають маски та покажуть документи.
У кого есть какие-либо запрещенные предметы, выкладывайте, мы их смотрим. Если ничего запрещенного нет, представляетесь, мы вас записываем, мы на сегодня с вами прощаемся. А потом с вашим организатором, со старшим будем завтра встречаться и обсуждать, в чем проблема. Конечно, конечно, молодые люди.
Якщо, дивіться, я попереджую так, працюють працівники міліції, вони в форменому одязі, я вас попереджу, працівники міліції. Начальник карного розшуку працює, я замначальника міліції міста Києва. Значить, якщо ви будете здійснювати непокору, до вас будуть застосовані заходи фізичного впливу. Це я вам можу пообіцяти, ви про це дуже добре знаєте.
На тих, хто буде чинити опір, на вулиці біля входу чекають автозаки та чергують іще двісті силовиків. Наталка Калінка, Євген Чижик, Перший національний.
І дивіться далі про таке.
Погроми у Греції. У поліції опинилися понад двісті п'ятдесят людей. Депо добрих справ. У транспортних депо Києва збирають допомогу для бійців АТО.
Здесь вот пледы, видите, вот продукты, медикаменты, даже бутылка водки есть.
Кримські татари готують листа президентові Путіну. Близько двохсот активістів, жителів мікрорайону Стрілкове, які хочуть оформити земельні ділянки, зібралися поблизу Сімферополя. Обговорювали текст листа. Учасники акції вимагають, щоб самопроголошена влада Криму враховувала їхні інтереси. Очікують, що під зверненням підпишуться десять тисяч людей, а відправлять листа наступного тижня.
На полянах протеста стоят люди разных национальностей. Да, конечно, в большей степени это крымские татары, но славян тоже немало, других национальностей, армян, болгар, греков. Сегодня мы анонсируем письмо Владимиру Владимировичу, Владимиру Владимировичу Путину, президенту Российской Федерации, о том, чтобы он лично взял под контроль данный вопрос. Почему? Потому что земельный вопрос в Крыму, жителей Крыма, это очень серьезно. И если он будет, не будет решен в формате интересов этих людей, то здесь может быть это социальный взрыв.
Самопроголошений прокурор Криму Наталя Поклонська попередила Меджліс не збиратися на мітинги наступної середи. Про це повідомив заступник голови Меджлісу Наріман Джелялов. десятого грудня – День захисту прав людини, і зазвичай кримські татари виходили нагадати про порушення цих прав. Розпорядження іншому заступникові голови Меджлісу Ахтему Чийгозу передали на кордоні з Кримом. Для цього його затримали на дві години. Коли він нагадав, що з боку окупаційної влади надходять постійні відмови в організації мітингів, Поклонська запропонувала обговорити це із силовиками. Ніч протестів у Греції. Під час вуличних безладів поліція затримала майже триста людей. Мітинги відбулися в Афінах, Салоніках та Патрі. Люди вийшли в день загибелі підлітка, який шість років тому загинув під час сутичок із поліцією. Мирні марші по всій країні завершилися масовими погромами. За даними журналістів, постраждали дванадцять поліцейських. У Сполучених Штатах Америки антиполіцейські протести. Щоночі безлади спалахують у Нью-Йорку, Вашингтоні, Сіетлі, Чикаго. Перекриті мости, захоплені торгові центри та лежачі протести. Про минулу ніч у США Леся Красун.
Поліцейські Сієтла в гучномовець просять людей не порушувати громадський спокій та йти додому. На вулиці виходять правоохоронці з гумовими палицями. Протестувальники не розходяться, однак щойно поліцейські наближаються, всі підіймають руки вгору. Останніми днями нерви у всіх на межі. Під гарячу руку потрапляють навіть журналісти.
Знаєте, що ви щойно зробили? Спочатку ви пішли поговорити до копів, а потім підійшли до простої жінки, як я, і ставите свої запитання. І це після бесіди з копами. Ви просто хочете нас очорнити.
А це вже Берклі, Каліфорнія. Протестувальникам терпець таки урвався. Замість мирного мітингу – бійка з поліцією. Протести проти поліцейського свавілля час від часу спалахують у США останні півроку. Почалося все з Фергюсона, де правоохоронець застрелив беззбройного темношкірого хлопця. Після довгої судової тяганини його вирішили відпустити. Так само не покарали поліцейського, який в липні під час затримання задушив афроамериканця. Люди твердять, що поліція відчуває вседозволеність.
Ми вийшли сюди і ми говоримо про важливі речі, про те, що порушуються всі наші права, найважливіші права.
And the most important thing, I think, is to see our First Amendment rights being shut down.
Ми сьогодні були мирними, ми були тихими.
Um, we've been peaceful tonight. We've been calm tonight.
Єдині люди, які загострювали ситуацію, це поліцейські.
And the only people who have escalated this are the
Останній випадок стався цього тижня у штаті Аризона. Поліцейський застрелив темношкірого батька чотирьох дітей. Правоохоронець відкрив вогонь, коли той поліз до кишені за ліками. Леся Красун, Перший національний.
По Філіппінах ударив потужний тайфун. Стихія обрушилася на схід та центр країни. У місцевому радіо повідомили про двох загиблих, однак офіційного підтвердження поки що немає. Тайфун нині послабився, але все ще суне вглиб країни. Із прибережної зони заздалегідь евакуювали понад мільйон людей і уникли великих жертв. Торік у листопаді внаслідок тайфуну загинули чи зникли безвісти понад сім тисяч людей.
Ми не дуже вже й перелякані, тут таке буває часто. Час від часу ми потерпаємо від тайфунів. Вони бувають різні. Цей, мушу сказати, один з найпотужніших, які я бачив.
Or we're giving emphasis and priority now to clearing operations.
Ми докладаємо найбільших зусиль до того, щоб розчистити дороги, оскільки деякі з них і досі непрохідні.
That is, uh, as I mentioned earlier, I have mentioned the roads that are, the, that are not passable, and this is where the concentration of the operations both with the Department of Public Works and Highways, the local government, and the Armed Forces of the Philippines in order for us to clear, to have
В таких місцях сконцентрована наша рятувальна операція. До робіт залучені Збройні сили і місцеві чиновники. Щойно магістралі будуть відкриті, у регіони почнуть надходити необхідні медикаменти, вода та продукти харчування.
Мільйон гривень на готель для приїжджих депутатів. Стільки держава виділяє щомісяця для нардепів не киян. Майже сто обранців уже заселилися в готель напроти будівлі Верховної Ради. У гості напросилася Яна Танчак.
Це столичний чотиризірковий готель «Київ». Він знаходиться через дорогу від Верховної Ради. Саме в ньому селяться депутати, які приїхали з інших міст. Зараз в ньому живуть вісімдесят шість нардепів. Це двокімнатний номер тридцять п'ять квадратних метрів. Тут є ліжко, дзеркало, стіл, телевізор, маленький холодильник, у ванній кімнаті фен. Такий пропонують лише жінкам-депутатам. Для чоловіків-нардепів номер удвічі менший. Обидва номери без харчування коштують чотириста шістдесят гривень за добу.
Звичайні послуги для як відвідувачів готелю. Це можна використати кімнату побуту, попрати, попрасувати, здати речі в хімчистку, можна скористатись послугами лобі-бару або ресторану.
Депутат від опозиційного блоку Ігор Шурма живе на шістнадцяти квадратних метрах. Сам зі Львова, тривалий час працював у Харкові. У парламенті вже вдруге. Каже, за номер платить із власної кишені.
Я був депутатом четвертого скликання, я всі свої права стосовно компенсації на отримання житла отримав.
Добрий день. А це нардеп від Народного фронту, командир батальйону «Миротворець» Андрій Тетерук. Собі обрав двокімнатний номер, тому щодоби додатково сплачує ще сто гривень.
Ну, многих просто хочется взять. Я заказал больше номер, потому что я планирую, что сюда переедет э, моя семья.
Тетеруку вже виставили рахунок за кілька днів, але за житло депутата буде платити Верховна Рада.
Я писал заявление, он оформлял документы. Скорее всего, что это будет за счет э, той компенсации. Я эти счета переадресую в секретариат там, или бухгалтерию Верховной Рады, пусть э, они занимаются этими вопросами.
Скажите, а кто ваши соседи?
По-моему, слева Семен Семенченко. Но я его еще ни разу не видел.
Депутат від «Самопомочі», комбат батальйону «Донбас» Семен Семенченко каже, дійсно живе в готелі «Київ» за державний кошт.
Я вечером прихожу, засыпаю, обычно там в два-три ночи. У нас особенно сейчас эти переговоры идут, поэтому где спать без разницы абсолютно.
За рахунок держави в готелі живе і Юрій Береза. Скаржиться, харчуватися там задорого.
Ціни, звичайно, вдарили по голові. І ми зараз там спільно шукаємо, де ми можемо там більш-менш харчуватися, щоб відповідало нашому соціальному статусу.
Тобто дорого?
Дуже дорого.
Ну, скільки?
Ну, там більше ста гривень виходить сніданок. Це доволі дорого.
За державні кошти збирається жити і позафракційний депутат, сотник Майдану Володимир Парасюк, але не в готелі. Уже підшукав собі трикімнатну квартиру.
В районі одинадцяти тисяч.
Ви орендуєте квартиру за одинадцять тисяч?
Ну, це велика, в якій не буду жити я один, а буде жити вся моя команда, мої помічники і я.
У трикімнатній орендованій квартирі живе наймолодший нардеп від блоку Петра Порошенка Єгор Фірсов. Він обрав собі помешкання на лівому березі Києва, вкладається в шість з половиною тисяч гривень на місяць.
Есть определенный лимит, да?
Лимит этот составляет десять с чем-то тысяч. Моя квартира меньше этого лимита. Я приношу договор аренды, где написано, что там шесть, э, шесть пятьсот э, стоит моя квартира месячная. И я прихожу, и именно эти деньги мне возмещают. То есть не больше, не меньше, согласно договору.
двадцятичотирирічна радикалка з Харкова Олена Кошелєва поки що не визначилася із житлом.
Я зараз у родичів своїх живу, але, мабуть, буду мешкати у готелі «Київ».
За проживання вісімдесяти шести депутатів лише у столичному готелі «Київ» держава щомісяця має заплатити понад мільйон гривень. Яна Танчак, Дмитро Бабак і Дмитро Шанчук, Перший національний.
Пункти приймання ліків, продуктів та теплих речей для бійців на Донбасі організували у транспортних депо Києва. Куди нести речі, оголошують у автобусах та тролейбусах. Раз на тиждень «Київтранспас» вивозить усе в зону АТО, все, що приносять кияни та виробляють на підприємстві. Марина Анціфорова далі.
Для підтримки та надання допомоги військовим АТО, які наразі перебувають у зоні бойових дій на сході України, у автобусному парку номер один організовано пункт прийому дитячих робіт, медикаментів та продуктів харчування.
На таке повідомлення пасажири тролейбуса реагують по-різному.
Зараз повинно бути скрізь ці повідомлення. У мене є знайомі волонтери, які теж допомагають, тому я довіряю цьому.
Ти віддаєш гроші, ти не знаєш, чи вони справді підуть на речі для тих, хто там служить, чи вони підуть там на власні потреби тих, хто їх збирає.
Я от отнес допомогу на автобусний парк, об'яви висели в тролейбусах. Я бачу, що там дійсно працюють люди і, ну, вона конкретно йде.
Спочатку автобусами «Київпастрансу» перевозили бійців та волонтерів із зони АТО. Потім вирішили збирати для них найнеобхідніше, каже гендиректор комунального підприємства.
Ми почали допомагати саме у зборі продуктів харчування і медикаменти, і все, що потребують наші бійці. Ми надаємо автобуси, а Союз ветеранів, вони координують роботу. Їхні, їхні ветерани Афганістану їздять, їздять вони як водії, як супроводжують.
У Голосіївському районі один із таких пунктів. На дверях будівлі плакат з оголошенням, аби люди знали, куди приносити допомогу.
Вот такие теплые вещи приносят люди, население. Кроме этого, здесь вот пледы, видите, вот продукты, медикаменты, даже бутылка водки есть.
Окрім одягу та харчів, волонтери відправили на схід України понад п'ятдесят пічок-буржуйок. Їх роблять працівники «Київпастрансу» та ветерани-афганці.
Буржуйки изготавливаем с таким расчетом, чтобы не только тепло было, но и на них можно было подогреть, приготовить пищу. Поэтому они предназначены для этого. Вы видите, они разных видов, но, так сказать, везде можно приготовить, подогреть и, кроме этого, отопить помещение.
Транспортники організували в Києві чотири таких пункти приймання допомоги. Її відправляють на схід України щотижня. Марина Анціфорова, Євген Чижик, Перший національний.
У Варшаві засвітили головну ялинку країни. Новорічне дерево заввишки тридцять метрів. Прикрашають його тисячі вогників, величезні світлодіодні льодяники та квіти. На маківці червона зірка. Варшавську ялинку засвітили в День Святого Миколая за католицьким календарем. І традиційно з цього свята в Європі стартує різдвяний сезон. З побажанням миру, добра і лише гарних новин прощаюся на тиждень. Від завтра для вас працюватимуть у студії Олександр Просяник та Ілона Довгань. І дякую, що ви на першому.